Добрий день, любі діти! Мене звати пані Наталія. Сьогодні я для вас проведу урок з предмету «Я досліджую світ». За вікном уже холодно, але я пропоную не сумувати, а провести час цікаво і бажаю вам таких яскравих кольорів. Нехай сьогодні у вас буде гарний настрій. Нехай завжди з вами будуть спокій і рівновага. Нехай усі завдання будуть легенькими, як хмариночка. Нехай завжди з вами будуть поряд рідні та близькі люди. Нехай усі завдання сьогодні будуть цікавими і несподіваними. Нехай сьогодні ваші обличчя осяватиме ось така яскрава усмішка. Все це ми поєднали з вами у яскраву веселку емоцій, тож з таким настроєм давайте починати. Діти, погляньте, що це в мене в руках? Іграшка, печиво, іграшка на ялинку. Чи може все одразу? Будьте уважні, розгадка попереду. Перед вами світлини. Як можна назвати їх одним словом? Так, вірно, це тварини. А зараз пограємо в гру «Подумай і скажи». Подумайте і скажіть, хто з них найхитріший? Звісно ж, це лисичка. Хто з них найпатріотичніший? Звісно ж, це синичка. А хто вміє своїм міцним хвостом притримувати своє тіло на дереві? Так, це дятел. А хто зображений з них справа від білочки? Так, це горобчик. А тепер серед цих тварин назвіть тільки птахів. Так, це горобчик, дятел, синичка. Як ви відрізняєте птахів від інших тварин? Так, у них є пір'я, лапки та пара крил. А яких птахів знаєте ви? Погляньте за вікно, можливо, побачите якусь пташку, чи пригадаєте, коли бачили під час прогулянки. Адже зараз холодна пора року, і з нами залишаються тільки зимуючі птахи. Давайте пригадаємо їх. Пташечка маленька, жвава, легкокрила, у садочок взимку зрання прилетіла. Так, це синичка.
А чи знаєте ви, що синичка вміє висіти вниз головою, адже має дуже тоненькі та міцні кіхтики? Горобчик, хто ж не знає цих друзів, сміливих, розумних пташок? Поспостерігайте за ними взимку під час прогулянки. Вони розпушилися, настовбурчилися і стали схожі на м'ячики. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах, знається він на листах. Це голуб. Голубів вважають птахами миру. Їх існує понад 300 видів у світі. Тук-тук-тук, чути звук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Ви знаєте цього лікаря, він теж залишається з нами взимку, продовжує свою роботу, але з радістю поласує насіннячком. Це птахи неперелітні, зимують вони теж разом з нами. Це мудрі чорні ворони. За ними дуже цікаво спостерігати взимку. Вони об'єднуються в зграї і сидять на вершечках дерев. Так, саме ці птахи залишаються з нами взимку і потребують нашої допомоги. В моєму чарівному кошику є смаколики для наших пернатих друзів. Але я маю сумніви, що всі вони підходять для них. Допоможете розібратися? Поїхали!
Привіт! Сьогодні на психологічних хвилинках запрошую пограти в гру та потренувати можливості свого мозку. Повторюй за Лорі.
Дякую за старання. На все добре!
А в кошику були такі смаколики. Дослідимо, які з них можна птахам, а які ні. Ячмінь та пшениця. Пташки з задоволенням поласують ними. Кукурузка надзвичайно поживна. Крупні пташки дуже полюбляють нею ласувати. Сухарики. Я чую вже ваші схвильовані голоси. Звісно ж, ця їжа не підходить для пташок. І не тільки для них, і для дітей це теж шкідлива їжа. А ось звичайний сухарик можна запропонувати пташкам, але пам'ятайте, тільки з білого хліба. Чорний хліб пташкам не можна давати. Горіхи, насіння соняшника, сухофрукти. Якщо ви додасте всі ці смаколики до годівнички, то синичка обере обов'язково або горіхи, або насіння соняшника. А за сухофрукти птахи вам скажуть окреме дякую, особливо якщо вони червиві. Якщо у вас є такі сухофрукти, не поспішайте їх викидати, пригостіть ними птахів. Цукерка. І знову я чую ваше незадоволення і повністю з вами погоджуюся, адже справді це не їжа для пташок. А от дітлахи дуже полюбляють цукерки. Але пам'ятайте, що багато солодкого дітям не можна, і не забувайте чистити зуби 2 рази на день. Ячмінна крупа, вівсяна крупа, пшенична крупа. Надзвичайні ласощі для пташок. Жуйка. Звісно ж, це шкідлива їжа для пташок. І діткам теж не варто нею захоплюватися. А от салом рекомендую пригостити пташок, особливо синичку. Але пам'ятайте, воно має бути не солене, адже сіль – це отрута для птахів.
Погляньте уважно на наші смаколики. Пропоную порахувати їх і порівняти, яких смаколиків у нас більше – корисних чи шкідливих. Отже, давайте разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Корисних. Рахуємо шкідливі. 1, 2, 3. Запишемо. Отже, 11 більше 3. У нас з вами переважають корисні смаколики, і я бажаю, щоб і в вашому раціоні теж переважала корисна їжа, адже вашому організму потрібні поживні речовини. Усі готуються до зими по-різному. Люди купують теплий одяг та взуття, деякі тварини змінюють шубку, навіть засипають. А доля бідолашних зимуючих птахів багато в дечому залежить від нас, від милосердя і доброти людей. Годівнички бувають різні. Дерев'яні можуть зламатися, пластикові та картонні можуть засмітити навколишнє середовище. Тому ми з вами сьогодні виготовимо екогодівничку. Це саме те, що я вас запитувала. Іграшка це на ялинку, чи це печиво? Ні, дітки, це екогодівничку. Годівничка, яку ви можете виготовити разом зі своїми рідними. Це дуже просто і легко. Для того, щоб її виготовити, вам знадобиться 2 стакани зернової суміші. Це може бути пшениця, ячмінь, будь-яка каша, ячмінна, пшенична, вівсяна, зернятка соняшника. Пів склянки муки, пів склянки води. Все це ми з вами перемішуємо. Ретельно все це ми з вами перемішуємо. Додаємо воду. Бачите, як все швидко і цікаво. Коли все перемішано, вам необхідно взяти пергаментний папір, формочки для печива, я гадаю, в кожного з вас вони знайдуться. Вони можуть бути різної форми. У мене є і чоловічки, і сердечки. І наповнити формочки зерновою сумішшю. Але не забувайте все це гарненько придавлювати.
Заповнювати всі бортики вщерть до країв, гарнесенько притоптати. І ще дуже важливо не забути зробити дірочку для цієї мотузочки, адже необхідно буде її на дереві ж повісити. Ось таким чином придавити. Так, ось уже у вас є дірочка. І потім, притримуючи ложкою, зняти треба формочку. Ось, погляньте, наша екогодівничка готова. Її можна залишити, вона підсохне, потім покласти її на батарею на ніч. Вона там висохне, і зранку ви вже зможете її повісити на дерево, і птахи, будьте певні, знайдуть її обов'язково. Друзі, я хочу попросити вас поділитися вашими знаннями, отриманими сьогодні своїми рідними, друзями, сусідами. Розкажіть їм, тепер ви знаєте, що можна птахам і як можна зробити екогодівничку для пташок. Погляньте, ось як вона буде гарно виглядати. Якщо ви разом з батьками зробили годівничку, плесніть тричі в долоньки. Якщо ви підгодовуєте пташок взимку, погладьте себе по голівці. Якщо у вас болить душа, коли ви бачите птахів узимку, прикладіть руку до серця. Якщо ви хочете жити у злагоді з природою, обійміть себе. А я дякую вам за роботу на уроці. Ростіть здоровими і сильними, добрими та мудрими. Бережіть природу.